Перед вами Mercedes-Benz G L E дві тисячі двадцятого року. Преміальний кросовер, який поєднує в собі впевненість у кожному русі та технології.
Автомобіль повністю у стильному A M G стайлінгу, масивний зовнішній вигляд, фірмові лінії, агресивний передній бампер та оригінальні A M G диски. Авто виглядає дійсно дорого і презентабельно. Пригнаний з Америки. Було пошкоджено капот, крило та передній бампер. Усе відновлено на оригінальні запчастини. Подушки безпеки також замінені та приведені до повністю штатного стану. Весь автомобіль в оригіналі. Під капотом двохлітровий бітурбо-двигун. Потужний, економічний та дуже приємний у динаміці. Ідеально підходить як для міста, так і для трас. Всередині G L E – це окремий світ комфорту та технологій, повний монітор, преміальна акустика Burmester з чистим та глибоким звучанням, багатокольорова атмосферна підсвітка салону, пам'ять сидінь як водія, так і пасажира, високоякісні матеріали та фірмова ергономіка Mercedes. Автомобіль оснащений передніми та задніми парктроніками, а також пакетом камер: передня, задня та повноцінна камера триста шістдесят градусів. Паркувати та маневрувати на G L E – одне задоволення.
Авто стоїть на новій зимовій гумі, тож готове до будь-яких умов. Уся техніка справна, все працює чітко та впевнено. Mercedes-Benz дві тисячі двадцятого року. Він в собі поєднує престиж, комфорт та сучасні технології в одній автівці. Вартість цього автомобіля п'ятдесят три тисячі дев'ятсот доларів. Але якщо у вас не вистачає повної вартості, не засмучуйтесь. Ми зможемо оформити його вам в лізинг або в кредит. Ми знаходимось по бульвару Олександрійському, сорок п'ять Б. Працюємо без вихідних.